Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області вдень температура становитиме від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів, а вночі від плюс п'яти до плюс шести. У Києві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу та снігу. На півночі. На Житомирщині максимальна температура вдень становитиме від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів та до плюс шести вночі. У Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не очікуються. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів та від плюс чотирьох до плюс шести вночі. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Сумській області очікується температура від плюс семи до плюс одинадцяти градусів вдень та від плюс одного до плюс трьох вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує, хмари у Сумах закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора, без опадів. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс десяти градусів та від плюс двох до плюс чотирьох вночі. Ранок та вечір у Харкові будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади не очікуються. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс десяти градусів та вночі від плюс чотирьох до мінус двох. У Донецьку ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів та від плюс одного до плюс трьох вночі. У Луганську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. На півдні. На Одещині температура вдень буде від плюс семи до плюс десяти градусів, а вночі до плюс семи градусів. Хмари, які з'являться в Одесі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода, без опадів. На Миколаївщині вдень температура становитиме від плюс шести до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс трьох до плюс п'яти. У Миколаєві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не очікуються. На Херсонщині максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс одинадцяти градусів та від плюс трьох до плюс п'яти вночі. Ранкові хмари затримаються у Херсоні до вечора, а потім розсіються. Опадів не прогнозується.
У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс семи градусів, а вночі до плюс п'яти градусів. У Запоріжжі очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Опади не очікуються. На Кримському півострові очікується температура від плюс восьми до плюс п'яти градусів вдень та від плюс двох до плюс трьох вночі. Весь день у Сімферополі буде хмарним. Вночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів вдень, а вночі опуститься до плюс шести. У Львові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс восьми до плюс п'ятнадцяти градусів вдень та вночі від плюс трьох до плюс п'яти. В Івано-Франківську протягом усього дня погода буде похмурою, опади не очікуються. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести градусів. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Без опадів. На Буковині очікується температура від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів вдень, а вночі від плюс п'яти до плюс шести. У Чернівцях на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора. Опадів не очікується. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс п'ятнадцяти до плюс дванадцяти градусів та від плюс семи до плюс восьми вночі. Весь день в Ужгороді буде хмарним, опадів не прогнозується. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс одинадцяти до плюс десяти градусів, а вночі до плюс шести градусів. Хмарна погода протримається в Рівному увесь день, без опадів. На Волині денна температура буде від плюс дванадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі до плюс шести. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не прогнозується. На Хмельниччині очікується температура від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів вдень, а вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. У Хмельницькому небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Опади не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс двох до плюс чотирьох. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Кропивницькому обіцяє бути ясним, без опадів. На Полтавщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс двох до плюс чотирьох. Хмари, що з'являться на небі у Полтаві вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Опади не передбачаються.
У Черкаській області денна температура буде від плюс восьми до плюс десяти градусів та від плюс чотирьох до плюс шести вночі. Ранкові хмари затримуються у Черкасах до вечора, а потім розсіються, опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс десяти градусів, а вночі до плюс чотирьох. У Дніпрі ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Опади не очікуються. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. Ввечері погода у Вінниці проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Без опадів.